Новий плавучий док, виготовлений на Херсонському державному заводі, передано замовнику хорватській компанії «Viktor Lenac Shipyard». На урочистому мітингу з нагоди цієї події керівники міста та області привітали заводчан, згадавши історію створення плавзасобу, яка розпочалася ще у листопаді минулого року, коли завод «Паллада» виграв тендер та був підписаний договір з хорватами на будівництво нового доку довжиною 154,5 метрів та можливістю здійснювати доковий ремонт суден з масою до 8,5 тисяч тонн.
Нужно изменить. Это закон про державні закупівлі 2289. Без внесения изменений в этот закон, поверьте, с новым строительством громадные проблемы. Тендер забирает процентов 30-40 времени. Заказчик, основной показатель для него – это скорость, поскольку это все строится за счет кредита, денег заказчика. Это кредит, это деньги. Чем короче кредит, тем меньше денег.
Я хочу сказать благодарственные слова именно руководству завода, инженерному коллективу, конструкторам и всем рабочим, потому что они не благодаря чему-то, а вопреки вот той несуразице, которая творится у нас и в законодательных актах, и вообще в определенных действиях, выполнили этот заказ своевременно, выполнили его очень высококачественно, еще раз подтвердили марку завода «Паллада», которая известна всему миру. Благодарность всем, кто работает на этом заводе.
В умовах жорсткої тендерної політики в Україні, яка не дозволяє державним підприємствам суднобудівної галузі на рівних конкурувати з іноземними суднобудівниками, Херсонському державному заводу «Паллада» все ж таки вдалося не втратити замовника з Хорватії і збудувати для компанії «Viktor Lenac Shipyard» вже четвертий док. Втім, як на законодавчому рівні забезпечити однакові умови для конкуренції всіх державних підприємств, що здійснюють недержавні замовлення чи закупівлі.
Что нами сделано? В прошлом году, пройдя все этапы от Херсонской администрации, вместе с Херсонской администрацией по всем кабинетам министерств, я обратился к народному депутату Алексею Валерьевичу Журавко с просьбой посодействовать в решении данного вопроса. Почти год мы с ним плотно в этом направлении работаем. Я скажу, это человек-мотор. Вот он меня принимал первый раз где-то в начало 12, 23:30. В Киеве я с ним встречался, который в это же время поднимал трубку, давал задачу, ставил задачу своему помощнику Татьяне. И на утро я уже встречался с Татьяной, и вот с тех пор в постоянном контакте. И вот буквально 23 марта Нами как бы совместно с народным депутатом Журавко подготовлен и зарегистрирован законопроект от народного депутата Журавко Алексея Валерьевича за номером 10272. Это случилось 27 марта 2012 года. Данный законопроект даст возможность, при его принятии, даст возможность уйти от тендеров при закупке товаров и услуг и тем самым решит все проблемы, которые на сегодняшний день есть и в нашего предприятия, и в других предприятий государственной формы власности, кто производит выполнение заказов не за государственные деньги, а за деньги инвесторов.
Сьогодні державне суднобудівне підприємство «Паллада» має ще кілька потенційних іноземних замовників з Росії та країн СНД. Зокрема, в електронному вигляді підписано договір з казахською компанією на будівництво доку. Тож є сподівання, що законодавці таки підставлять своє плече, як це зробив народний депутат України Олексій Журавко, тим самим підтримають розвиток заводу і створення нових робочих місць в галузі суднобудування.
Всі ці наші потуги по тому, щоб змінити законодавство, щоб це підприємство працювало комфортно, я думаю, нам все-таки вдасться, тому що є порозуміння вроді з депутатом Верховної Ради, і з фракцією. І я думаю, що ще про цей завод буде багато людей говорити і в світі, і ми заговоримо про нього, не тільки заговоримо, ми будемо бачити, що він дійсно унікальні конструкції робить для всього світу.
Урочистості завершилися традиційним розбиттям пляшки шампанського об борт нового доку.